Шорти мікс сорту крем плюс екстра, вага 10 кг, ціна 4200 гривень за цілий мішечок. У нас тут попадаються чоловічі та жіночі. Модельки всі йдуть різноманітні, ось такі подовгуваті, розмір пише 12, такі скіні.
Про погоду за мить, а почнемо традиційно з невеличкої статистичної довідки. Отже, 22 липня 2025 на календарі в статистичних даних маємо мінімум 8,7 тепла, що спостерігався у 1968 році, ну а максимум був 35,5 тепла у 2001 році.
Наступні від H&M, класичні, взагалі шикарні, по розміру пише 31. На 170-178 см зросту, але взагалі, чесно, класичні шикарні штани. Далі йдуть ось такі пляжні, легесенькі. Далі, ну, це така моделька легенька, як піжамні.
Ну а тепер можемо до прогнозу переходити. На завтра, середу 23 липня, синоптики обіцяють хмарну погоду з проясненнями.
Далі ще одні класичні, повністю новесенькі, з етикеточкою. Чоловіча моделька по розміру елічка, напевно, 54-50.
Короткочасний дощ, гроза, вдень місцями град. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Вдень пориву до 15-20, при цьому нічна температура 17-22 з плюсом, вдень 26-31 з плюсом.
Наступні жіночі від бренду Zara, спідниця шортики. Ось такі крутезні, теж класичні. Наступна моделька йде ось такого плану чоловічі.
24 липня у четвер мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ, гроза.
Розмір М. Далі спортивного плану ось такі крутезні жіночі.
Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду.
Дивіться, тут зсередини ще є ось такі легесенькі шорти, такі як велосипедки.
Температура вночі від 16 до 21 з плюсом, вдень 27-32 тепла.
Наступна моделька чоловіча ось такого плану.
25 липня у п'ятницю мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північний 7-12 метрів на секунду.
Далі це розмір буде 54-й, ось такий повністю новесенький з етикеточкою.
Температура вночі 16-21, вдень 28-33 з плюсом.
Далі Street One, ось така моделька.
І наразі про погоду це і вся наявна інформація.
Це бріджі, теж досить крутезні. Далі пляжні шорти в розмірі елічка. Ось такі. Наступні жіночі спортивного плану. Ось така моделька. Далі ще одні шорти спідниця. Бомбезна моделька. Tom Tailor, розмір 36. Наступні левіси. Ось такі коротенькі. Далі бершка. Ось така моделька теж дуже крутезна. Наступні ось такого плану. Далі такі літні, легесенькі, класні, розмір 36. Ось така моделька. Далі чоловічі, великий розмір. Далі Adidas. Ось такі теж більшого розміру. Ще одні Adidas. Ось такі чорненькі. Далі Polo. Дивіться, які крутезні. Ось такі. Наступна моделька такого плану. Джинсові. Далі 31 розмір, тут пише бренд Cecil. Наступні ось такі бріджі спортивного плану. Ще одні джинси коротенькі. Наступні ось такі спортивного плану чоловічі. Далі коротенькі від бренду Amisu. Далі ось така моделька. Такі бріджі. Це був зад, а це перед. Більшого розміру. Наступні крутезні чоловічі, легесенькі від бренду Крани в розмірі XL. Далі ось такі велосипедки жіночі. Наступна моделька від бренду Крани, розмір М. Далі ось такі шорти. Я думаю, це теж буде розмір М. Далі повністю новесенькі. Ось такі бріджі. Святкові жіночі такого плану. Далі ось така моделька.
Так, у нас тут ще буквально декілька варіантів. І це ще одні капрі. Бріджі такі. Далі ось така моделька шортів. Далі великий розмір жіночі бріджі. Далі рожевенькі. Ось така моделька. І останній це ось такі чоловічі шорти. І в принципі все я вам показала повністю цілий лотик. Вибачайте за шум. Ціна 4200, вага 10 кілограмчиків. Шорти крем плюс екстра.